Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні я би хотів поговорити про скандал, який відбувся в Житомирському тцк після того, як вони самі повідомляють, хакерами було злито запис їх таємного засідання по плануванню мобілізації, так званої, на період травня 2025 року. Я сам цього ще не дивився, я бачив тільки окремі вирізки, і хотів би зараз з вами прямо це розібрати. І перед тим, як ми почнемо, я би хотів одразу ж зачитати офіційну відповідь від Житомирського обласного тцк та СП, бо вони на це, звісно, що відреагували. І потім ми перейдемо до найцікавішого. Там дуже багато просто дуже жорстких моментів, які показують, що систему треба реформувати. Якщо її не реформувати, Україна просто програє цю війну. До уваги громадськості та представників медіа. Ворог не полишає спроб дискредитувати діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, вдаючись до інформаційних маніпуляцій та кібератак. Нещодавно було здійснено хакерську атаку на систему тцк та СП Житомирської області. Внаслідок цього в мережу потрапив відеозапис службової наради посадових осіб, який було оприлюднено з метою маніпулювання громадською думкою, викликання обурення в суспільстві, посіву сумнівів щодо законності роботи тцк та СП та загальної дестабілізації. Я не знаю, чи цим вони закликають не дивитись це відео, чи ще щось, я не знаю. Ми ж будемо по факту зараз просто це дивитися, бачити ці лиця і розуміти, що вони там говорять. Правильно? Ну от, очі ж не брешуть, воно ж так. Наголошуємо, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки діють виключно в межах чинного законодавства України та у спосіб, передбачений законом. На цьому чітко наголошувалось і під час службової наради. За даним фактом призначено службову перевірку. Спільно з фахівцями з кібербезпеки вже вжито всіх необхідних заходів для відновлення захисту інформаційних систем. Закликаємо громадян бути пильними. Перевіряйте інформацію, не поширюйте сумнівний контент і пам'ятайте, навіть одне незначне відео може бути частиною масштабної інформаційної атаки. Добре, але вони самі підтвердили, що це відео справжнє, що це не якийсь фейк і це не знято на Мосфільмі. Правильно? Бо тут вони про це і сказали. Тепер давайте просто його подивимось і, ну, фактично його розберемо. Ну що ж, починаємо.
Сьогодні до 12 годин довести до відділів копію цього розпорядження по СІДО на МОП відділ ОТЦК. До 12 години, панове офіцери. Довести негайно до відділів, щоб вони розуміли свої обсяги. Порощенко.
Де Горочка?
Наберу зараз, пане полковник.
Чуднів.
Бажаю здоров'я, майор Бабушко.
Бажаю. Любар.
Бажаю здоров'я, майор Дубовий.
Бажаю. Попільня.
Бажаю здоров'я, майор Тищук.
Бажаю. Пулини.
Бажаю здоров'я, старший лейтенант Давидюк.
Бажаю. Радомишль.
Бажаю здоров'я, капітан Гальченко.
Бажаю. Романів.
Майор Присяжнюк на зв'язку.
Бажаю. Черняхів.
Бажаю здоров'я, майор Войтович.
Бажаю. Коростень.
Бажаю здоров'я, майор Сухар.
Бажаю. Овруч.
Це, до речі, дуже цікавий момент. От прямо від початку до кінця, я його трошки пришвидшив, щоб це було, так? Але дуже цікаво подивитись, як в загальному відбувається оця вся внутрішня комунікація, так?
Бажаю здоров'я, майор Кузьменко.
Бажаю. Олевськ.
Бажаю здоров'я, майор Литовченко.
Бажаю. Малин.
Бажаю здоров'я, майор Самойленко.
Бажаю. Лугини.
Бажаю здоров'я, підполковник Єрмак.
Бажаю. Звягель.
Бажаю здоров'я, підполковник Короленко.
Бажаю. Ємільчина.
Ємільчина у Житомирі, Баранівка на оповіщенні.
Баранівка. Баранівка є?
На оповіщенні, Гринько.
Зрозумів. Бердичів.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, підполковник Шикер.
Бажаю. Андрушівка.
Бажаю здоров'я, лейтенант.
Да, я роблю.
Ружин.
Да.
Так, то вимикайте мікрофон.
А оцей мужчинчик, я не знаю, ну, подивіться просто на нього. Я не знаю, чи то він вживав десь з вечора, чи може вже вранці, незрозуміло.
Мікрофони, панове офіцери. Левськ, мікрофон вимикайте.
Так.
Ружин.
Ні.
Олег Іванович, знайди, будь ласка, Ружин.
Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук, ще Софійчук вийде.
Так, панове офіцери, перше, завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете
Щоденну поставку, от так це називається. Ну, в принципі, якщо до людей відноситись як до товару, ну, я розумію, що це якась там внутрянка, так, але якщо, в принципі, до людей відноситись як до товару, то, в принципі, нічого там, скажімо так, нового ми не побачимо. Зрозуміло, чому відбувається, в принципі, бусифікація. Бо це просто поставки.
Завдання, 60% від завдання ділити на 31 день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую.
Що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні 2 години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло?
Тобто бачимо, що ніхто ні про яке життя, про життя людей, яких вони там мають назбирати і виконати план, ніхто про це навіть не говорить. Ну, якби тут просто цифри. Є цифри, є плани, є відсотки, є дедлайни. Ну і якби все стає зрозуміло.
Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого нам приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків, шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відстрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також
Знаєте, в цьому всьому, як мінімум, дуже і дуже добре, що він, як мінімум, наполягає на тому, що це мають бути якісь законні методи. От хай вони будуть навіть такі чудернацькі, але як мінімум тут іде слово законні. Але знову ж таки, у нас немає жодного підтвердження, що це самі вони не злили, так? Цей запис. Але слухаємо далі.
запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готовимося доповісти про цю кількість. По оповіщенню, значить, попередньо там розрахунок є. В цілому він в 2 рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебуває в розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи оповіщення не буду. Судячи по вашим донесенням, деяке збільшення кількості роботи групи оповіщення є. У нас було 40 з області, стало 49. Тому
49 груп оповіщення. Це ніхерна собі обсяг.
в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі оповіщення, доповідайте начальникам На райони і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пане офіцери, зразу звертаю увагу, якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не вийшло замінити, кажіть другий раз. Другий раз кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз. До тих пор, поки не вийде. Щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання стосується всіх. І заступники СМОП РТЦК. Попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців.
Яка от мені думка приходить в голову, що ви собі уявіть, працюють цілі відділи, ну, фактично ціла компанія, так? Це все як на планьорці в будь-якій корпорації. Іде планування по відлову українців. Отак це відбувається. І от я не знаю, коли українці, які проживають за кордоном, бачать оце відео, от скажіть мені, будь ласка, чи захочуть вони повертатись, чи в когось взагалі в голові оце буде? Бо нам завжди розказують, що ви, перебуваючи в Польщі, там, в Німеччині, в інших країнах, кому ви там потрібні? Ви ніколи там не будете громадянами, ви там не, у вас все не буде добре, там ж треба працювати і так далі. А тут, ну, тут виходить просто якийсь відлов, я не знаю. Ну, типу, це не ловлять якихось злочинців. Це ловлять просто людей, які не хочуть йти в армію. Все. Ну, цих людей фактично записали в злочинці, і от відбувається те, що відбувається. Що не можна буде авто на авторія продати, бо будуть отакі фейкові дзвіночки до вас.
Щодо перевірок і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не... Так, пане офіцере, вилетіли Zoom. Сергій Георгійович,
Так, слухаю.
про частини забезпечення чули, да?
Да, є, да.
Я не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, і ще раз, селектор скинув орієнтовний перелік частин забезпечення. З завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Панове офіцери, сьогодні на вечір 169-й навчальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо, після обіду вам доведемо, на яку частину формувати поіменні списки. Але зразу орієнтую, що не буде 169-й і ця же команда на 159-й. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо.
Також є в травні у нас 99.30 ДПСУ, не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка.
Вячеслав, я общался с прикордонниками по 99.30.
Так, що стосується
Они говорят, що зараз тільки придатних набирають туди.
Ну, питань нема.
Ну, то есть така собі історія.
Просто що придатних до 169-го можуть не взяти, а 99.30 можуть взяти. У нас такі були історії. Ну, подивимось. Будемо пробувати. Що стосується призову до ТЦК, виключно по спискам. Тому, пане офіцеру, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в МОП-відділ, надаємо список, ми
Ага, то есть, якщо відправляти людей на фронт, то збирайте косих кривих по авторі, а де б це не було, можна набирати всіх. Якщо в ТЦК треба взяти людинку, то виключно по спискам. Якщо у вас є відібрані якісь ваші куми, друзі, знайомі, які не проти заплатити пару рублів, щоб піти служити в ТЦК, то списочки подавайте. Оце вже моментик цікавий.
команді і таким чином будемо призивати.
А старий список пішов в ход чи ні, вибачаюсь?
Пішов. Кудись пішов, Олег Іванович. Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. В зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйтесь зразу на роботу.
Типу, якщо у квітні бусифікували дуже мало, то давайте в травні будемо бусифікувати дуже багато. Ну, ви бачите, що ніяких інструментів мотиваційних, ніяких інструментів людських, я не знаю, так, які б якби провокували людей самостійно відвідувати, так, ну, записуватись до лав Збройних сил України, такі питання навіть не обговорюються. Все, що обговорюється, це просто підіть наловіть. Підіть наловіть, бо в прошлому місяці ми наловили найменше, і от треба в цьому місяці наловити. І бачите, що жодної мотивації. Є тільки те, що от якщо ще в травні зараз хріново попрацюємо, то нам всім буде хріново. Все.
Місяць буде важкий, як і квітень. Все, якщо питань нема, кінець наради. Якщо є у когось особисті або соромиться позвонити, вірніше запитати, дзвоніть.
В загальному, що хочу сказати. Не знаю, що там в Житомирському РТЦК так сполошились, бо насправді, як ми бачимо, в цій нараді немає аж нічого такого поганого. Так, називають людей одиницями, так Розказують про те, як цих людей виловлювати. Але знову ж таки, якщо ми згадаємо всі ті відео з бусифікації, з того, як люди в формі б'ють цивільних людей і їх викрадають, десь відвозять, то, скажімо так, тут не найгірший момент. Тут не найгірша нарада, і, можливо, я навіть роблю висновки, що вони самостійно злили цю нараду для того, щоб показати, що от, якби все відбувається, в принципі, там в рамках приліччя, як то говорять. От, хоча це виключно моя думка, мені було цікаво цю, якби, розібрати. Оцей план бачимо, що, скоріш за все, в Житомирі буде дуже гаряче в травні. От, тому, якби, але тут найцікавіше те, що люди з Житомира, скоріш за все, це відео вже подивились або ще його подивляться і будуть розуміти, на що їм розраховувати. Що травень буде набагато гарячіший, ніж квітень. От і все. От. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Я ж зі своєї сторони також що хочу сказати, що українці, які проживають за кордоном, дивляться оці відео, бачать, ну, яке відношення, так, і, в принципі, будуть також робити свої висновки щодо повернення в Україну. Коли, якби, хоча, знову ж таки, говорю, що це, напевне, не найгірше, що можна було почути на таких ранішніх зідзвонах в ТЦК. От. Що думаєте в загальному? Пишіть в коментарі. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Бажаю гарного дня. До зустрічі.